Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу, як можна виграти ферзя. Ця пастка може вам допомогти в ваших реальних партіях. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні розігрують сицилійський захист та ходять пішаком на С5. Ми виводимо коня на F3. Чорні виводять пішака на Е6, стандартний сицилійський захист. Білі ходять ферзевим пішаком на d4. Чорний пішак забирає нашого пішака на d4. Білі забирають чорного пішака на d4 конем. Чорний кінь виходить на f6, нападаючи на нашого пішака. Білі захищають пішака своїм конем на поле c3. Чорний слон виходить на b4, зв'язавши коня і ферзя. Ні, коня й короля. Білі нападають на слона пішаком на А3. Чорні підсилюють атаку на коня та ставлять ферзя на Е5, розуміючи, що пішак не візьме слона, бо ферзь забере туру. Якщо у вас сталася подібна ситуація, сміливо забирайте слона пішаком на b4. Чорний ферзь з радістю забирає нашу туру на А1. І тут є дуже гарний хід за білих конем на b3. Після цього ходу конем на b3 з нападом на ферзя чорному ферзю немає куди ходити, всі поля биті білими. Дуже легко таким способом заманити чорного ферзя в пастку. Якщо сподобалась дана пастка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.